Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Токсини – антидот.
Ексклюзивно в подорожнику Фудбаумфарм.
Мезим після їжі легше з ним.
Повією мого віку. Я п'ятнадцять років чистила його одяг, прибирала його будинок, а він показав усі свої таланти на загальний огляд.
Втратити все, аби знайти себе заново.
Я Алісія Флорік, адвокат. Чоловік може лінуватися, а жінка ні. Тебе це стосується передусім.
У нас лише одна вакансія.
Ми маємо гризти одне одному горлянка.
Усі хочуть виграти, але перемога на боці того, в кого легка рука.
Ви ніколи не мали справу з озлобленою жінкою.
На ен те ен детективна мелодрама.
Дякую, що утримуєш сім'ю за таких обставин.
Гарна дружина.
Все налагодиться.
Вже нічого не налагодиться.
У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Якби всі поліцейські були схожі на вас, я б не заперечував, щоб мене заарештували. На жаль, Тоні, більшість поліцейських схожі на мене.
Цей детектив.
Що ж я хотів? Перепрошую, це точно десь тут. Хто кладе окуляри у шкарпетки?
Веде справи на своїй хвилі.
Що думаєте, сер?
Я вийду на хвилинку.
Хвилі геніальних ідей.
Зрозуміло, він був у двох місцях одночасно. Це єдине пояснення.
Смерть у раю.
Думаю, ви підняли планку. Дякую, сер.
У будні о двадцять першій.
Авусабренд.
Петрівно, а що це з сусідом? А що, зачарував? Подарувала йому чарівник від Протектон. Овочі обробив, фітофтори немає. Тепер тільки те й робить, що співає.
Петрівно, в кого кращі помідори? Наспівав з чарівником.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ух, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання,
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Речдок.
Я вірю фактам і доказам.
Обережно, тут слід.
Щодня о сімнадцятій п'ятнадцять.
А що ви плануєте у Нарбоні?
У мене там робота.
Я поїду з вами. Нагода прокрутити гарний бізнес. Ти шахрай? Ну, я просто вдаюся до ринкових прийомів. Ми з моїм діловим партнером їдемо у Нарбону. Масштабний проект ресторану швидкого харчування. У нас же бізнес.
Друзяко, тобі точно треба лікуватись.
Придурки.
А це як треба розуміти? Пограбували крамницю на заправці. Ти поцупив поліційний радар.
Отже, є шанс добре заробити.
Сьогодні о двадцять першій сорок п'ять.
Слухаю.
Пиши, диктую. Заголовок: Олімпійські ігри. Назріває скандал.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Моя любов – топер від українського бренду Матролюкс, виробника ортопедичних матраців та меблів.
На сьогодні Матролюкс – один з лідерів ринку ортопедичних матраців України і не тільки. Чотири заводи в Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох тисяч п'ятисот представництв по всьому світу. Матролюкс неупинно працює над розвитком та впровадженням нових технологій та дослухається до ваших потреб. Купувати у виробника безпечно та надійно.
Адаптів за розумні гроші перетворить розкладний диван на м'якеньке ліжко. Такий ефект досягається завдяки комбінації двох наповнювачів. Піна Airfoam еластична, не просідає під вагою тіла і завдяки своїй пористій структурі забезпечує циркуляцію повітря. Матеріал буквально дихає і відповідає за правильну терморегуляцію під час вашого сну та відпочинку. Другий шар – піна Memory Foam з ефектом пам'яті. Її суперсила – адаптуватися під ваші неповторні форми і вагу та ефектно повертатися в початковий стан.
Купуйте саме зараз топер Адаптів від українського бренду Матролюкс зі знижкою тридцять відсотків. Для зручності скористайтесь ку ар-кодом або телефонуйте за номером на екрані і замовляйте топер. Ваш топер приїде до вас просто з заводу.
Перетворіть свій топер Адаптів на пуфик чи навіть столик за допомогою цього дива чохла. Він може бути у чотирьох кольорах під колір вашого дивану. Легко знімати, чистити та прати. Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське і покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Це Костянтин Ігорович Філіпченко. З початком повномасштабної війни повернувся додому у село Станіслав Херсонського району. першого березня ще минулого року доволі спонтанно він поїхав у Херсон і зник. Дружині не сказав, куди саме він їде і навіщо. На лівій руці в нього ближче до плеча татуювання голови тигра. Якщо бодай щось відомо про Костянтина Ігоровича Філіпченка, наша пошта шукає собачка Укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток.
Перевіримо.
Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Щодня о сімнадцятій п'ятнадцять.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Є знижки відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Чудова новина для фанів!
Усі книжки Gravity Falls на сайті rano крапка ком крапка ю а.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Нам часто буває страшно. Так само, як буває важко, сонно, весело і сумно. Інколи навіть все разом і в один день. Єдине, нам ніколи не буває байдуже.
Тому ми готуємо сотні порцій їжі у напівоточеному ворогом місті. Ризикуємо собою заради інших. Їдемо на нуль знову і знову. І примудряємось зібрати на що завгодно, будь це бронік чи супутник. Те, що ми робимо, вимірюють кілометрами, кілограмами, сотнями та тисячами гривень. Але хіба можна виміряти те, що приведе нас до того омріяного дня? Для перемоги не буває ні маленьких, ні великих кроків. А в нас ще достатньо сил на цей марафон.
Поранення отримав шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого. На протезі боєць Збройних сил прийняв участь в першому штурмі, це було двадцять п'яте березня двадцять другого року. Вдалося перший населений пункт звільнити. Коли потрібно, то можливо все.
Військовий шлях вибрав мене і мого брата. Просто не могли залишитись осторонь. Ми виховані так, що ми знали, що ми будемо стояти до останнього завжди.
Після загибелі сина я оголосила збір на дрони. Дуже хотілося, щоб він був назавжди в строю. Він жив як воїн і загинув як воїн.
Я фотохудожник, служу в Збройних силах України. В творчих наших роботах дуже багато болю і в той же час дуже багато надії на те, що ми здобудемо свою цілісну державу, щасливих людей. Мені здається, що я зараз розплачуся.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Наталя Погуляєва розшукує свого двоюрідного брата Олексія Юрійовича Бугайова тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження з Маріуполя.
третьего марта у нас был последний звонок с ним. Он сказал то, что они спускаются в подвал, и у него садится телефон.
Якщо ви десь бачили або маєте інформацію про Олексія Юрійовича Бугайова, наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Є знижки на гель Троксевазин десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У, я так хрещатик люблю.
На Олімпійських іграх.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до двадцяти чотирьох годин. Омез – тривала допомога від печії. Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Це тато?
Непідкупний чиказький прокурор штату вариться у казанку свіжого американського скандалу. Сер, ви ще підтримуєте зв'язок із повією? Скільки їх було?
Алісі, я знаю, тобі дуже важко, але ти маєш мені вірити. Мене підставили.
Він не винен.
А ви хто така?
Адвокат.
На Н Т Н детективна мелодрама.
Справа складна.
Ви будуєте нову лінію захисту?
Так, ваша честь.
Встати, суд іде.
Вони вважали себе розумнішими за мене, але мій голос важить не менше, ніж їх.
Уся лінія захисту – це димова завіса.
Я зроблю вам одну пропозицію.
Не намагайтеся купити мене.
Гарна дружина.
Спробуйте не нашкодити собі.
Я сама можу нашкодити кому завгодно.
У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Якби всі поліцейські були схожі на вас, я б не заперечував, щоб мене заарештували. На жаль, Тоні, більшість поліцейських схожі на мене.
Цей детектив.
Що ж я хотів? Перепрошую, це точно десь тут. Хто кладе окуляри у шкарпетки?
Веде справи на своїй хвилі.
Що думаєте, сер?
Я вийду на хвилинку.
Хвилі геніальних ідей.
Зрозуміло, він був у двох місцях одночасно. Це єдине пояснення.
Смерть у раю.
Думаю, ви підняли планку. Дякую, сер.
У будні о двадцять першій.
Є знижки на спрей назальний Назонол двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
дві тисячі дев'ятнадцятому. На протезі боєць Збройних сил прийняв участь в першому штурмі, це було двадцять п'яте березня двадцять другого року. Вдалося перший населений пункт звільнити. Коли потрібно, то можливо все.
Військовий шлях вибрав мене і мого брата. Просто не могли залишитись осторонь. Ми виховані так, що ми знали, що ми будемо стояти до останнього завжди.
Після загибелі сина я оголосила збір на дрони. Дуже хотілося, щоб він був назавжди в строю. Він жив як воїн і загинув як воїн.
Я фотохудожник, служу в Збройних силах України. В творчих наших роботах дуже багато болю і в той же час дуже багато надії на те, що ми здобудемо свою цілісну державу, щасливих людей. Мені здається, що я зараз розплачуся.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
В окупованому Херсоні росіяни викрали двадцятисемирічного Ростислава Гавриліна.
Весь подъезд в крови, забрали восьмерых человек, они отказывались петь гимн России.
Русские говорили, что Ростика должны отправить на Севастополь.
Де зараз утримують Ростислава, немає жодної інформації.
Може, ви десь бачили, знаєте щось про нього. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Генерал фон Бекман, мій фюрере.
Мій фюрер.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток. Перевіримо. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Щодня о сімнадцятій п'ятнадцять.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Тато переспав з повією мого віку. Я п'ятнадцять років чистила його одяг, прибирала його будинок, а він показав усі свої таланти на загальний огляд.
Втратити все, аби знайти себе заново.
Я Алісія Флорік, адвокат. Чоловік може лінуватися, а жінка ні. Тебе це стосується передусім.
У нас лише одна вакансія.
Ми маємо гризти одне одному горлянка.
Усі хочуть виграти, але перемога на боці того, в кого легка рука.
Ви ніколи не мали справу з озлобленою жінкою.
На ен те ен детективна мелодрама.
Дякую, що утримуєш сім'ю за таких обставин.
Гарна дружина.
Все налагодиться.
Вже нічого не налагодиться.
У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Якби всі поліцейські були схожі на вас, я б не заперечував, щоб мене заарештували. На жаль, Тоні, більшість поліцейських схожі на мене.
Цей детектив
Що ж я хотів? Перепрошую, це точно десь тут. Хто кладе окуляри у шкарпетки?
веде справи на своїй хвилі.
Що думаєте, сер?
Я вийду на хвилинку.
Хвилі геніальних ідей.
Зрозуміло, він був у двох місцях одночасно. Це єдине пояснення.
Смерть у раю.
Думаю, ви підняли планку. Дякую, сер.
У будні о двадцять першій.